Кікі, Цей собака мене дістала. Але ж він такий милий. Кікі, іди -кі, кака. Буде в сексі важко. <звук> <звук> <Відолажна>, Кі -кі! <звук> Тебе не турбує дерево на дворі. Та не турбує. <звук> Ти хотів того року його спиляти. Почекай до завтра. <звук> На дворі, а? щось є. Гаразд. Дай мені кілька. Ні, ходімо. Ні? Ну, добре. Ого. Упевнись, що все гаразд. Цур. Цур. Кис! Кис! <movement> Що там? Просто маленький койот. Mm -hmm. Пуста. Керік, Ви це чуєте? Ніби хтось співає чи. здихає. А! О, не чутно. Вони і двері відчиняють. Вони в домі! погано? Не дивись. Чому не дивитесь? Сподіваюся, всі цілі. Та да, поїхали вже. Гаразд! У мене є ідея. Я потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. Можна стріляти у сусідів! Бігом! Це нормальна поведінка чоловіка! Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той, назва інша.